Вітаю всіх, хто доєднався до ефіру «Сфери». Про головні події життя Рівного та області говоримо у денному випуску новин. У студії для вас працює Юлія Смаль. На Рівненщині вогонь забрав життя жінки. Сьогодні близько другої ночі вогнеборці ліквідовували пожежу у селі Лугове Сарненського району. Вогонь встиг пошкодити перекриття житлового будинку, стіни, меблі та речі домашнього вжитку. У одній з кімнат рятувальники виявили тіло 49-річної жінки без ознак життя. Причини пожежі та розмір завданих збитків наразі встановлюються. За збут наркотиків рівнянин проведе 6 років за ґратами. Нагадаємо, у березні торік правоохоронці викрили молодика, який налагодив наркобізнес на території області. В ході оперативних закупок чоловік двічі збув метамфетамін та небезпечну психотропну речовину. 21-річному зловмиснику призначили покарання у вигляді 6 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Учора ввечері на вулиці Соборній 39-річний водій «Волги» у стані алкогольного сп'яніння зіткнувся з автомобілем «Рено», а той за інерцією в'їхав в БМВ. Потім «Волга» зіткнулася ще й з «Лендровером». Всі автомобілі отримали механічні пошкодження. Медична допомога, на щастя, не знадобилася нікому. На винуватця ДТП патрульні склали 2 протоколи. На проспекті Миру у Рівному руйнується підземний пішохідний перехід. Колись тут процвітала торгівля, зараз на цьому місці невідомі нищать те, що залишилося від комерційних приміщень. Як занепадає одна з центральних рівненських підземок, розкажуть журналісти «Сфери».
Середмістя Рівного, проспект Миру, тутешній підземний пішохідний перехід продовжує руйнуватися. Якщо стару тротуарну плитку намагаються залатати комунальники, працюючи навіть у дощову погоду, то всередині підземки невідомі нищать те, що залишилося від комерційних приміщень.
Якщо є побите стекло, то це тільки внаслідок дій якихось осіб, які явно або вчинили хуліганські дії, або, можливо, особи, які мають там майно, не змогли добратися до свого майна, забувши ключі чи ще якусь ситуацію.
Усіх орендарів та сторожа з цього підземного переходу виселили ще раніше, нібито на період ремонтних робіт. Натомість якихось видимих змін та оновлень за останні місяці тут не відбулося, і підземка фактично залишилася без нагляду. Однак, як розповів директор департаменту інфраструктури і благоустрою Руслан Гудима, ремонт об'єкту у центральній частині міста все ж є у планах.
Воно перебуває на балансі ОВШЕО. Однозначно там будуть пророблені всі роботи, які забезпечать його технічний належний стан задовільний.
Ну і будемо до цього рухатися. Тобто воно в планах стоїть в цьому році відновити його технічний стан, привести його в належний порядок. Тобто ці всі дії в нас є заплановані, будемо в цьому році їх впроваджувати.
Підземним пішохідним переходом на проспекті Миру активно користуються рівняни, адже він розташований на ділянці, яка веде від обласної адміністрації до Майдану Незалежності. Місцеві зізнаються, вже звикли до того, що підземка з кожним роком все більше занепадає.
Постійно користуюсь цим переходом, оскільки мені на роботу в ту сторону, щоб покращила зовнішній вигляд, тому що він руйнується зовсім. Так, він зручний, але руйнується. Скільки я пам'ятаю, стільки тут такий <laughs> стан. Ну, тобто не кращий він, він гірший справді.
Я вважаю, що тут просто треба, ну будемо так казати, зробити просто ремонт. Ну і, в принципі, спочатку зробити ремонт, а вже потім дивитися, що тут можна обладнати. Насправді було зручно. Тут і кав'ярня була, і квіткарня була, і знову ж таки багато магазинчиків різноманітних, зручних магазинчиків. Біжутерія тут була, ну тобто все. Ну, можна було прийти, придбати будь-який товар.
Ще однією проблемою підземного пішохідного переходу біля готелю «Мир» є постійні підтоплення. У департаменті інфраструктури і благоустрою це назвали однією з причин, чому тут потрібно було почати ремонт. Микола Брижицький, В'ячеслав Мельник, випуск новин.
На Рівненщині впровадили цілодобовий сервіс екстреної допомоги. 112 – єдиний номер, який цілодобово забезпечує доступ до екстрених служб як громадянам України, так і іноземцям. Також там приймають виклики від осіб з порушенням слуху, зору, мовлення та інтелектуального розвитку. Таким чином медицину роблять якіснішою і більш доступною. Україна закликала ЄС до аграрного партнерства на засіданні у Брюсселі. Попри обстріли та збитки у понад 83 мільярди доларів, українські фермери продовжують працювати. Агросектор – ключ до економіки воюючої країни, де 17,5% становить ВВП і 59% експорту. До того, з країн ЄС Україна імпортує добрива, техніку, пальне, насіння та засоби захисту рослин. Україна – надійний партнер і частина продовольчої безпеки Європи. Рівненський гонщик Макар Левішин вперше в історії українського спідвею виступить у фіналі особистого чемпіонату світу серед юнаків. 14-річний рівнянин посів друге місце у півфіналі світової першості в класі мотоциклів 250 см кубічних. Змагання відбулися в Словенії. Нашого земляка випередив лише представник Австралії. Фінал особистого чемпіонату світу серед юнаків відбудеться 30 травня у Чехії. Там змагатимуться гонщики з 10 країн світу. Україну представить Макар Левішин. Це уся інформація станом на цю хвилину. Команда «Сфери» продовжує інформувати вас про головне на нашому офіційному сайті та на сторінках телеканалу у соціальних мережах. До зустрічі о 18:25.